Цього року медичні працівники України вперше відзначають своє професійне свято 27 липня. День медика – це свято тих, хто щоденно допомагає, лікує і рятує життя, навіть за найскладніших умов та обставин. У цьому переконувалися не один раз, зокрема і після початку повномасштабної війни, говорять лікарі 5-ї міської лікарні.
Всі були тут, всі виконували, деякі хірурги місяць жили у відділенні, надавали допомогу. Ніхто не поїхав, ніхто не покинув, і всі так згуртувалися. Бувала така ж повітряна тривога, ми в операційній, операцію ж не покинеш. Хвороби ж також нікуди не діваються, хоч і війна не війна, людям потрібно лікуватись.
Нині медики 5-ї міської лікарні продовжують працювати і впроваджувати нові методи обстеження і лікування пацієнтів. Орієнтуються на проведення малоінвазивних хірургічних втручань, аби зменшити і больові відчуття, і пришвидшити реабілітацію.
У нас дуже багато виконується таких операцій, як з приводу гриж стравоходного отвору діафрагми. Це ми їх опанували вже і 2 роки успішно ми виконуємо. Раніше вони в нашій області не виконувались. Навчилися виконувати лапароскопічні операції на товстому та тонкому кишківнику. Це також з приводу новоутворень.
В цілому на базі лікарні сьогодні функціонує 4 хірургічні відділення. Для проведення оперативних втручань мають 7 операційних, забезпечених необхідним обладнанням.
Вся апаратура, яка потрібна для операційної, у нас сучасна, вона дозволяє мінімізувати травму, яка можлива при оперативному втручанні, мінімізувати крововтрату, яка також дуже важливим фактором є в плані відновлення пацієнта. В деяких моментах ми можемо навіть посперечатися з провідними центрами і Києва, і там Львова, Одеси, тому стараємося, працюємо на результат.
Наше відділення розраховано на 37 ліжок, і ми надаємо широкий спектр фактично хворим з патологією судин допомогу. І на базі також нашого відділення діабетична стопа. Тобто також ускладнення, судинні ускладнення діабетичної стопи також лікуються у нас. Це діабетичні ангіопатії, гангрени, некрози. Держава дійсно хоче допомогти пацієнтам для того, щоб їм надавалась кваліфікована допомога, іменно кваліфікована і в повному обсязі.
Пані Віра – пацієнтка відділення судинної хірургії. Через цукровий діабет у жінки проблеми із судинами. І вже кілька років вона регулярно проходить лікування саме у п'ятій міській лікарні.
Кожні півроку я лікуюся в одного ж і того ж лікаря. За інших я не знаю, що говорити, люди відзиваються гарно. Але мій лікуючий – це Дмитро Миколаївич Карей. Ну, це людина від Бога, це він за покликань працює. Слава Богу, що я живу саме тут і що я маю доступ тут лікуватися.
Медики говорять, незважаючи на воєнний час, намагаються впроваджувати медичну реформу, збільшувати кількість медичних послуг, які можуть надавати пацієнтам безоплатно за рахунок НСЗУ.
Лікування просовується вперед, також багато нових методик втілюємо в життя по проктології, а по гнійній хірургії багато препаратів, які на даний час як допомагають звичайним людям, так і при цукровому діабеті. Проктологічні захворювання і хворі, які супутньою патологією йдуть по цукровому діабету, флегмони, гангрени, починає з пальців, стопу і кінцівки.
Сучасні підходи до обстеження і до лікування пацієнток впроваджують і в відділенні гінекології. Серед останніх придбань – гістероскоп. Апарат дозволяє продіагностувати і за необхідності видалити новоутворення.
Діагностична проводиться для того, щоб виявити, чи є в порожнині матки будь-які утворення, тобто поліпи, субмукозні лейоматозні вузли, гіперплазія ендометрія чи, можливо, синехії. Хірургічна проводиться, коли у нас вже є точний діагноз і ми видаляємо ці новоутворення, які є в порожнині матки. Ця процедура проводиться під внутрішньовенною анестезією, займає приблизно 15-20 хвилин.
Для пацієнта вони переносяться дуже легко. Якщо жінка така емоційна і збуджена, то обов'язково це під загальним знеболенням проводимо. Немає ніяких у нас проблем.
Важливо, аби пацієнти вчасно звертались до спеціалістів, не ігнорували перші симптоми і відповідально ставились до свого здоров'я, кажуть лікарі. А своїм колегам у переддень свята бажають безперервного професійного розвитку і любові до роботи.
До Дня лікаря хочу побажати всім здоров'я, щастя, довголіття, щоб був мир і злагода, мирного неба над головою і щоб закінчилася війна.
Шановні колеги, нам всім міцного здоров'я, адже міцний лікар, гарний в нього настрій, значить, будуть здорові наші пацієнти. Вітаю! Слава Україні! Героям слава! І ми всі переможемо!
Новини СТС.
Впродовж доби рятувальники ліквідовували наслідки негоди, яка вирувала на Сумщині. Зірвані дахи на будинках, повалені дерева та знеструмлені вулиці. За повідомленням голови Шосткинської громади Миколи Ноги, без електроенергії залишилось більше 10 населених пунктів громади.
Наші фахівці працювали в населених пунктах Ямпільської та Конотопської територіальних громад. Проте найбільше роботи було в місті Шостка, адже повалені дерева доводилось прибирати як із проїзних доріг, так і поряд з пошкодженими лініями електропередач.
По вулиці Троїцькій сталася дорожня транспортна пригода.
Заявник розповів, що водій автомобіля Volkswagen, не дотримавшись безпечного інтервалу, допустив зіткнення з його автомобілем Subaru, після чого залишив місце автопригоди.
Завдяки матеріалам з відеореєстратора поліцейські знайшли транспортний засіб та водія, що вчинив ДТП.
На водія було складено два адміністративних протоколи, а саме за вчинення дорожньо-транспортної пригоди, а також залишення місця дорожньо-транспортної пригоди.
Рятувальники Сумщини попрощались із своїм колегою, старшим лейтенантом служби цивільного захисту Сергієм Антоненком. 22-річний працівник управління ДСНС отримав мінно-вибухові травми 17 липня, коли росіяни обстріляли Білопілля. Тоді один із ворожих снарядів прилетів на територію пожежно-рятувального підрозділу. Лікарі до останнього боролись за життя Сергія, але врятувати його не вдалося. Із початку повномасштабного вторгнення Сергій Антоненко із підрозділом неодноразово залучався до гасіння пожеж, ліквідації наслідків ворожих обстрілів на прикордонні Білопільщини, допомагав евакуювати людей із небезпечних територій.
Останній мій виїзд – це в село Волфіна. Люди нам допомагали у комунікації, тому що там село, ми не знаємо повністю його локації. Люди сідали до нас в автомобіль і проводили нас дорогами, бо ми ледве не виїхали на блокпост нашого ворога. Бачимо посадку, бачимо вишку.
Російську.
Ну, вірно.
Страшно не було?
Було ним чуть-чуть.
Про Сергія Антоненка колеги кажуть, був професіоналом своєї справи.
Запам'ятались люди, які нам допомагають. Попри те, що вони розуміють, що може їм прилетіти за те, що ми приїхали, ну, нас видно автомобіль наш. Некоторі такі, щоб ствол схватили і самі побігли. Всього, я нічого не можу сказати вже.
Початок сесійного дня урочистий. Сумські спортсменки з муніципального клубу «Сумчанка» стали бронзовими призерками першого жіночого чемпіонату Європи, який проходив у Польщі з 28 червня по 3 липня. І вкотре підтвердили високий рівень українського хокею на траві, а ще точніше потужну підготовку сумської школи в цьому виді спорту.
Національна збірна України Національна команда збірної України на 100% представлена з гравчинь нашого славетного муніципального спортивного клубу «Сумчанка». І посіла наша команда третє місце.
За високі заслуги у спорті міський голова вручив почесні грамоти і подарунки гравцям і тренерам команди.
Почесною відзнакою Сумської міської ради за заслуги перед містом третього ступеня нагороджується Макаєва Світлана Миколаївна, головний тренер.
Дівчата ж на старті чергового важливого турніру.
Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. Завдяки вам всім і хлопцям ЗСУ ми маємо зараз можливість робити свою роботу, улюблену роботу. І сьогодні ми виїжджаємо на чемпіонат Європи, тож хочеться, щоб ви нам побажали трошки успіху.
Обранці проголосували за присвоєння звання почесний громадянин міста Суми посмертно чотирьом сумчанам-бійцям ЗСУ, які загинули за Україну. Почесного звання удостоєні Юрій Пономарьов, Анатолій Антонов, Ігор Набок, Олександр Литвиненко. Серед питань порядку денного депутати ухвалили важливе рішення про балансовий облік захисних споруд, які ладнають у Сумській громаді для захисту під час повітряних тривог. Новини СТС.